Екстраліги чемпіонату України з футзалу, елітний дивізіон у Луцьку зустрічається команда. Трошечки вже так. Ось зараз фотографуються з банером. Підтримка нашому спортсмену-олімпійцю. 10-й капітан команди Михайло Волянюк не стартує. Не виклали їх на стіл. Приготували одна для одної щось нове. Зараз атака Любарта. Немає до в фіналі восьми. А тут у нас ніяких кубків. Тут чемпіонати на третій хвилині кардинал Авангарда іншого капітана Станіслава Горніка. Все-таки зумів він пробити. Команди будуть так само результативно діяти, як у попередньому матчі. І зараз ще один момент. Горнік прикрив надійно. Непогано зараз. Така підтримка також, напевно, десь надихає гравців. Але надихають навіть без слів і без фраз у чатику своїх улюбленців болівальники Кардиналу, тому що Артем Малинов реагує Назар Бугайчук тайм-аутом. Ну а ми дивимося на повторі. Стояння цих команд. Ой-ой-ой, яку роль можуть зіграти. Ось зараз дивіться. Знову. От а зараз вже також небезпечний удар від Шклярука. Потроху пристрілюється. 14-й номер Любарта. Дає пробити по воротах Малиновському. Але пробиває по воротах Волянюк. А ось тепер Сизик, його від. Сименко залишає Шкляруку. Шклярук непогано прокидує Волянюка, пробиває. Але на місці заплутався там з м'ячем Гладун. Проходить вперед Малиновський. Але не забиває. Не реалізовує цей момент. Тепер вже контратака від Любарта. Шклярук, і це 1-2. Ну ось нарешті пораділи і місцеві вболівальники трошечки. Пішли команди більше по тому, щоб забивати голи, а не по тому, щоб віддавати, але рухи від партнерів. Запорожець не виходить. У нього акцентований удар. Можна тут добивати. Як пояснює щось арбітру. Ух, який момент зараз відкочує на Максимчука. Ну тут все-таки завершується у нас перший тайм. Без удару по воротах. Тайму два швидкі голи від кардинала Авангарда. Але у червоній формі, нагадаю, Любарт, у чорних кольорах. Кардинал Авангард зараз момент. Басич, непогана передача на Козлюка. Добивання, але ось так.
Горнік. Дяченко знову на Парфенюка. Парфенюк намагатиметься розкачати, можливо, Гладуна. Пробиває! 1-3! Оце так всадив. Дивимося на повторі. Любомир Парфенюк, ну трошечки не встигає там йому перекрити це зміщення Богдан Гладун. Не найсильніша сторона у Гладуна. Верхній дальній кут воріт. І Кардинал зараз може навіть четвертий забити. Рятує свою команду. Запорожець відкочує на Максимчука. Максимчук цього разу. Далі поразки на виїздах. А от тут поразка вже прямо таки нависає дамокловим мечем над з-під гравців Любарта польових не вдається. 11, щоб не було дабл пенальті. Це, звісно, жартики. Кравчук дуже глибоко, до речі, допомагає розпочинати атаки. Сизик ледь не втрачає м'яч і все-таки втрачає, ворота порожні. І це 1-5. Ой-ой-ой, що ж тут наварили хлопці у матчі саме Кардинал Авангард. Це буде для команди шоста перемога. А поки що команда намагається організувати останню атаку. І все-таки вдається забити за 12 секунд до завершення останніх хвилинах. Владислав, що трошки підсолоджує гіркоту поразки.